Всім доброго вечора, друзі. Ми вирішили з вами читати книжку. Я почала читати книжку «Бонжур, щастя». Мені вона дуже сподобалась. Спочатку я її сама читала. Був такий час, коли, як кажуть, перестроюється життя, або життя починається спочатку, або життя починається з нового витка, і ти розгублений і не знаєш, що робити. У мене таке сталося тоді, коли дитина вийшла заміж і розпочала своє життя. Тоді ще була мама зі мною, потім, коли не стало мами, це було дуже тяжко, і ти розумів, що треба щось робити, життя продовжується, а ніяк не почав. І тоді мені попала на очі оця книжка Джеймі Кет Каллан «Бонжур, щастя» або «Як отримувати радість від життя». Я просто розпочала її читати, але зрозуміла, що ця книжка написана дуже легко, і тому її, коли читаєш, насправді становиться легше. Здається, що це не автор говорить, а що це говориш саме ти. Тому, коли приїжджала до нас Анжела, почала її читати, я теж зрозуміла, що воно приємно, коли хтось читає для тебе. Мені дуже сподобалася ця книжка, тому я й вирішила з вами поділитися. Сьогодні у нас французькі уроки. Коли наступного разу ви вийдете у великий світ, зупиніться і прислухайтесь. Спробуйте відчути прості радощі, як криються в щоденних звичних справах. Відкрийте для себе можливість насолоджуватися простими та дуже знайомими справами. Це можуть бути покупки в продуктових магазинах, садівництво, приготування їжі, прогулянка в парку, пікніки, прийняття ванни та навіть прибирання. Уявляйте, joie de vivre можна відчути або радість від життя, можна відчути, підмітаючи навіть підлогу на кухні. Для цього потрібно лише не поспішати та зосередитися на ритмі і рухах віника, його тихому шелесті та усвідомленні того, що ваша праця є грою. А якщо ви ще й одягнете щось особливе, наприклад, пов'яжете хустку навколо голови, то додасте до цього монотонного заняття трошки веселощів і задоволення. Раз і назавжди розірвіть зв'язок між витрачанням грошей і щастям. Намагайтесь займатися тим, що приносить вам радість. І разом з тим нічого не коштує.
Зосередьтесь на своїх відчуттях і запам'ятовуйте, коли щось дуже просте принесло вам радість. Кожен з нас знаходить радість у різних речах, тому дуже важливо зрозуміти, де живе ваша власна joie de vivre або радість від життя. Складіть перелік тих моментів вашого життя, котрі робили вас найбільш щасливішими. Це й буде ваш особистий профіль щастя. Не женіться за щастям, дозвольте йому підкрастися до вас і наздогнати у найнесподіваніший момент. Знайдіть свій храм щастя. Можливо, це буде зовсім не храм, але саме така муза щастя зможе вас знайти. Зрештою, це може бути навіть запилена бібліотека чи переповнена кав'ярня. Поводьтесь так, щоб ваша муза навідувалася до вас якомога частіше. Будьте винахідливими і вдовольняйтесь малим. Насолоджуйтесь звичайними моментами сімейного життя, дружби чи інших стосунків. Будьте грайливими, будьте добрими до себе. І, звісно ж, танцюйте. Танцюйте якомога більше, танцюйте завжди, танцюйте. Танець приносить завжди радість і досить-досить багато радості. Вік не захищає нас від кохання, але кохання може захистити нас від віку. Ми бачимо їх на кожній паризькій вулиці. Жінки визначеного віку, стильні та напрочуд елегантні панянки. Одна з них може стояти перед тобою на пішохідному переході на вулиці. Спершу помічаєш її силует, у якому відчувається щось напрочуд витончене. Можливо, справа у її поставі, у тому, як вона впевнено тримає спину, дивлячись на неї зі спини, ніколи не вгадаєш, скільки їй років. Але точно знаєш, чи краще сказати, відчуваєш, що вона випромінює життєву мудрість. Вона цілком впевнена у собі, і в ній живе молода дівчина. Можливо, справа у її одязі, чорних напівпрозорих панчохах, черевичках на високих підборах, стильному тренчі і в цих великих сонцезахисних окулярах, які вона одягає навіть у похмурий день. Але тут є іще щось, справа у її ставленні до життя. Вона точно знає, куди йде, і разом з тим огорнута легким серпанком таємничості. В ній є щось таке, що говорить, що з нею не засумуєш. Можливо, вона збирається до Праги, Але ж у неї є літня хатинка в Довілі. А може, вона поспішає до свого коханця чи до чоловіка, якого обожнює? Складно сказати, напевно. Вона щойно вийшла з вулиці. Так-так. Щойно вийшла з англійської книгарні. Їй подобається вивчати англійську мову, і вона б хотіла прочитати новий американський роман в оригіналі. В руках вона тримає невелику сумочку, в якій обов'язково знайдеться бузкова коробочка з макаронами з відомої кондитерської. Ввечері вона влаштовує невеличку вечірку, і ці милі солодощі стануть частиною святкування. Нічого чудернацького, проста елегантність. На вихідні приїдуть її донька з чоловіком та привезуть дітей. Приїде також брат з італійським колегою. І, звісно ж, наша елегантна леді запросила свою сестру, архітекторку, яка мешкає в іншому городі, але приїхала в Париж у справах. Тож стає очевидним, що вечірка буде колоритною і для різних поколінь. У цьому і криється один із секретів францужинок. Їм не подобається проводити час у товаристві жінок свого віку. Вони надають перевагу спілкуванню з різними людьми – молодими, старими, чоловіками, жінками, мешканцями міст і сіл, французькими та іноземцями. А ще їм подобається ділитися своєю мудрістю. Вони не приховують того, що жили, навчалися, подорожували і встигли набратися найрізноманітнішого досвіду. Наша леді не метушиться з приводу вечері. Вона вже приготувала традиційну французьку страву за рецептами своєї мами, між іншим. Купила хліб і десерт. Тому їй залишилося зробити салат, нарізати сиру на десерт, охолодити шампанське та відкоркувати вино. Уявіть, як вона повертається додому. Вона відчиняє двері у внутрішній дворик, її підбори приємно стукають бруківкою, а тоді вона легко піднімається на третій поверх гвинтовими сходами. Якби нам вдалося стати невидимими і непомітно за нею поспостерігати, ось що ми побачили. Вона знімає сонцезахисні окуляри, шарф, пальто, і ми вперше бачимо її обличчя. Так, наша француженка, леді, вже переступила так званий середній вік. Однак насправді це не має ніякої І вік абсолютно не має ніякої влади над нею. Звісно, навколо очей можна розгледіти зморшки. Очевидно, вона встигла достатньо насміятися і наплакатися за своє життя. О, навколо губ теж помітні легкі округлі лінії. Від посмішок. Від тисяч посмішок. Її волосся пофарбоване в темно-каштановий колір. І разом з тим на ньому пробиваються срібні пасма. Якби наша леді мешкала на лівому березі Сени та була власницею художньої галереї, вона могла б пофарбувати волосся у яскраво-червоний. На ній класична чорна сукня, яку доповнюють фантастичні прикраси. Кожна несе в собі спогади та досвід. Ось великий срібний браслет, який вона привезла минулого року з Марокко. А ось намисто з перлів, яке подарував їй чоловік на п'яту річницю їхнього шлюбу. Вона носить незвичну брошку, яка належала колись її бабусі, очевидно, це її особлива прикраса. З іншого боку, її визначною рисою можуть бути неперевершені ноги, котрі вона любить показувати, одягаючи доволі дорогі панчохи з незвичайною текстурою. Вона знає, що вони дійсно неперевершені, то чому б і не показати їх з найкращого боку? Її квартира, вона наповнена свіжими квітами та оригінальними витворами мистецтва. Це не обов'язково якісь дорогі роботи, але, безпечно, дуже красиві. Безперечно, дуже красиві та зроблені друзями і близькими речі. Або ж роботи улюбленого художника, чиї витвори вона збирає вже багато років. У цьому і криється вся сутність нашої леді. Історія та досвід. Вона не боїться показати, що жила, жила по-справжньому, подорожувала, знайомилась з новими людьми. Вона жила повним життям і продовжує жити ним досі. Навіщо їй одягатися так, ніби їй усе ще 20? Навіщо поводитися неприродно? Навіщо прикидатися, що в неї немає усіх тих знань і досвіду, якими її обдарував цей світ? Вона пишається прожитими роками, прожитими по-справжньому, пишається тим, що встигла багато всього побачити і що її життя продовжується і продовжується у доволі цікавий спосіб. Ба більше, вона прожила достатньо довго, аби навчитися ладнати з незначними і з більшими життєвими труднощами.
Сьогодні мало що може загнати її в глухий кут. Вона знає, ким вона є. Вона знає свої сильні сторони, свої таланти, свої обмеження і слабкості. Вона може впоратися з невеликими розчаруваннями та серйозними проблемами, які підстерігають дорослу людину на кожному кроці. Все це робить нашу леді надзвичайно сексуальною. Так, вона позбулася своєї юності та дівочої невинності, але разом з тим у неї з'явилася елегантність, стиль, витонченість та мудрість, мудрість життя. Якось я розмовляла з однією чарівною леді з Парижа. У неї є власна компанія, і вона займається питаннями особистого та професійного іміджу. Вона експерт у галузі стилю, іміджу та вміння поводитися впевнено у будь-якій ситуації. Коли я попросила її поділитися секретом краси та елегантності французьких жінок, вона сказала, що він криється у багатьох речах. Як жінка стоїть, як іде, навіть як тримає свою сумочку. Потрібно бути привабливою для самої себе. Ми чимдовж прагнемо досягти цього у повсякденному житті. І мова йде не лише про зовнішній вигляд, це також самооцінка, впевненість у собі, повага і любов до себе, це розуміння того, чого ми хочемо, і самоповага. Так, самоповага. А вже ж, старішати завжди непросто. Але для американок цей процес особливо болісний. Мас-медіа постійно засипають нас зображеннями красивих молодих жінок, чи краще сказати дівчат. Ці молоді довгоногі створіння з ідеальною шкірою прикрашають сторінки модних журналів, знімаються в кіно і навіть проводять власні реаліті-шоу. Ніби нам цікаво, чи арештують нарешті учасниць якихось там дівчат цього тижня. Звісно, час від часу на церемонії вручення Оскарів з'являються Хелен Мірен чи Меріл Стріп, чи інші. І тоді лунають захоплені вигуки про те, як чудово та неперевершено вони виглядають для свого віку. Але ці прекрасні жінки є радше виключенням з правила, тому багато жінок визначеного віку доволі легко зневіряються у собі. Якщо вас не назвали найкрасивішою зрілою жінкою року, єдиний доказ на користь того, що ми такі неприхильниці вікової дискримінації, легко опустити руки і здатися. На противагу до них пантери або зрілі жінки-хижаки які полюбляють леопардові принти, полюють за молодими чоловіками. Такі жінки ніколи не називають себе хижачками, хіба що це злітає з їхніх вуст як невинний жарт. Натомість саме молоді чоловіки шукають яскравих, зрілих дам, які живуть за таким принципом. Хоча варто зазначити, що в ході останнього дослідження, проведеного у Франції, було виявлено, що 90% жінок старших за 50 років ведуть активне сексуальне життя. Ось тут і виникає проблема. Наше розуміння себе формується з огляду на чужу думку. Це можуть бути засоби масової інформації, чоловіки або люди, які хочуть нам щось продати, крем від зморшок чи навіть щось більш, більш мерзенне. Іноді нам подають ідею про те, що цілком нормально бути зрілою жінкою, доки твій головний інтерес полягає у тому, щоб знайти і задовольнити чоловіка. А оскільки подібні сигнали надходять щодня, доволі складно розгледіти у них себе такими, якими ми є насправді. Звичайно, можна не бути юною красунею, але ж життя на цьому аж ніяк не закінчується. Насправді все лише починається. Адже коли ми стаємо дорослішими, починає проявлятися наше істинне я. Те, чого нам не вистачало в юності, ми отримуємо з упевненістю, не відчайдушну браваду 20-річного дівча, а справжню силу жінки, яка жила і отримувала досвід. У цьому сила жінки, у цьому сила багатьох жінок, а також багатьох відомих францужинок. Минулої осені в містечку Валанс на місцевому фермерському ярмарку я помітила одну чарівну пані. Вона була взута в черевички на високих підборах, а на лікті несла кошик для покупок. Ні, вона не належала до пантер. Вона не намагалась виглядати молодшою, ніж була. Замість того, щоб приховувати свій вік, вона демонструвала усі переваги того, що належить до поважної леді.
На цій жінці були незвичайні окуляри та вигадливі прикраси. І, звісно ж, на шиї був яскравий шарф, який красиво спадав на плечі. Я зацікавлено спостерігала, як вона переходила від одного прилавка до іншого. Я навіть спинилась на мить, аби подивитися, як вона обирає ідеальний стиглий червоний томат. Вона взяла його в руку, ніби зважуючи, а тоді піднесла до носа і глибоко вдихнула. Після цього вона кілька хвилин гомоніла з фермером, сміялась над його жартами, а тоді з його допомогою, за допомогою подруги, зробила нарешті вибір. Вочевидь, вона ходила на цей ярмарок не один рік і встигла завести приятельські стосунки з продавцями. Вона була сексуальною та загадковою. І зовсім не тому, що добре виглядала, а тому, що буквально випромінювала радість життя, впевненість і самодостатність. У тому-то і вся суть. Як тільки ви досягаєте певної точки в своєму житті, уся невпевненість кудись зникає. Якщо у вас є діти, вони вже давно виросли, перед вами відкривається увесь світ і з'являються абсолютно нові можливості. Мрії, від яких ви колись відмовлялися, тепер з'являються знову. В астрології для цього є окремий термін. Про нього я дізналася від чудового астролога. Він має назву «Повернення Сатурна» і означає, що ті уроки, виклики і рішення, які людина приймала до 30 років, повертаються після 40 і аж до 60 років. На цьому етапі з'являється нова можливість переосмислити минуле і змінити хід життя. Якщо з часу молодості залишилися мрії, які все ще не вдалося здійснити, можна спробувати реалізувати їх зараз. Це доволі чарівний та незвичайний етап у житті людини. Тому замість того, щоб скаржитися на кризу середнього віку, подивіться на це як на ще одну можливість досягти успіхів. Звісно, ви вже не такі гнучкі і швидкі, якими були у 20 років, але тепер ви сповнені мудрістю, силою та досвідом. Ви навчилися визнавати власні помилки та слабкості. Ви вже не настільки горді, а тому можете попросити про допомогу. І найважливіше, ви навчилися не звертати увагу на скептиків і позбутися виснажливого прагнення до досконалості. Усе це можна сказати про мою добру подругу, чудову художницю та професора університету. Вона вже 20 років мешкає на півночі Франції.
Вона народилася у Мічигані, закінчила університет та переїхала до Нью-Йорка, де прожила майже 20 років. Спершу вона хотіла стати акторкою, а тоді письменницею. Вона написала і поставила чудовий документальний радіоспектакль, за який отримала премію Пібоді, що надихнуло її пов'язати життя з громадським радіо. Вона талановита та успішна леді, леді середнього віку. До речі, сьогодні вона займається зовсім іншим. Теперішнє її захоплення – виконання американської джазової класики. Вона розповідає, що французам подобається американський джаз, і вони з радістю приймають зовсім не ідеальні голоси. А ще моя подруга підкреслює, що вони надають перевагу особистості, а не досконалості. Їх захоплюють пристрасть і справжність. Наведу деякі спогади моєї подруги. Коли я була молодою, то відчайдушно хотіла стати акторкою. До того ж мені подобалося співати й танцювати. Моя одержимість цією ідеєю тривала десь із 12 років, коли мама записала мене у театральний гурток, щоб я стала впевненішою в собі. І аж до 27, коли я нарешті відмовилася від цього заняття і знайшла справжню роботу. Маленька дівчинка, котра безупинно співала у своїй спальні, в юності страждала від безлічі несправедливостей. 2 роки я безрезультатно намагалась зайнятися комедією в стендап-жанрі, потім якийсь час співала в барі у супроводі піаніно і працювала там офіціанткою, не відчуваючи при цьому навіть найменшої підтримки. Уроки гри на піаніно в дитинстві нічого мені не дали. У 20 я купила гітару, але навіть не навчилась її правильно настроювати. Але разом з тим мені подобалося слухати джаз і вдалося вивчити чимало пісень. На літніх музичних курсах я навіть не навчилася відбивати ритм. Однак, на моє щастя, влітку 1972 року в місті була велика повінь, і усіх професійних акторів відправили додому. Тому усі ролі довелося грати учням. Так я опинилась на сцені. І мушу зізнатися, тоді мені так і не вдалося заспівати в лад. У певному сенсі я нібито спромоглася перерости свій комплекс і спрямувати власні амбіції в інше русло. Я повернулася до продюсування радіопрограм, але все-таки зрештою радіо виявилося для мене недостатньо художньо наповненим, тому я зайнялася композицією.
Але в цьому світі немає місця композиторам, які не можуть бути в першу чергу хорошими музикантами. Зрештою, я вирішила усе покинути і переїхати у Францію. Мені хотілося знайти тихе місце, де можна було стати художником, а це доволі тривалий процес. Минуло 18 років. Я ніколи не припиняла співати. Одного разу трапилось так, що я викладала в технічному коледжі, де познайомилася з кількома професійними музикантами. Переборовши страх, я наважилася взяти разом з ними участь у шкільному концерті. Не можу сказати, що мені вдалося ідеально виступити, але дивакувата американська вчителька чимсь привернула до себе серця глядачів. Тому мій виступ пройшов з великим успіхом. Коли школа відзначала своє 50-річчя, мене попросили підготувати концерт. Ми орендували велику залу в театрі, в котрій була професійна звукова система. Один зі студентів, майстерний піаніст, взяв на себе музичну частину. Зрештою, ми зібрали справжній оркестр. Наприкінці концерту ми хотіли зіграти якусь чудову мелодію в стилі братів блюз. Тому я одяглася як Джон Белуші, темні окуляри і круглий капелюх, і вийшла заспівати цю пісню. Мене оточували студенти, одягнені в стилі братів блюз. Вони підтримали мене, і виступ удався. Перед початком концерту одна дівчинка з нашої групи прошепотіла мені на вухо: «Нервуєтесь?» «Не дуже», – відповіла я. «Не дуже?» – здивувалася вона. «А чому?» «Сама не знаю. Мабуть, тому що в усьому цьому немає сенсу. Я просто вийду на сцену і зроблю те, що повинна зробити. Все, що треба, от і все». Ми заспівали, і зала вибухнула оваціями. Пізніше я зрозуміла, що на нас дивилося більше 300 глядачів, переважно ті, кого я навчала англійської за останні 10 років, їхні чоловіки, дружини та родичі. Наступного дня, в суботу вранці, я проплакала 2 години. Мене перехоплювала любов та захоплення усіх цих людей. Так я почала виступати на концертах. Я співала з гуртом у місцевому ресторані, пішла на триденні курси джазу, а також взяла участь у двох театральних постановках, виконуючи пісні. Останній концерт зі студентами був у лютому. Я співала Чудовий блюз. Навряд чи я б погодилася на щось подібне ще рік тому. Під час підготовки до того виступу я вперше була вільна від думок про власну недосконалість і більше не вибачалась перед музикантами. Кажуть, що правильний спів – це вміння керувати диханням, поставою тощо. І це дійсно так. До того ж, я переконана у тому, що завжди могла співати і виступати, адже у мене такий гарний слух. Я просто була надто наляканою. Виступаючи перед аудиторією, я завжди страшенно нервувала. Мені скоро виповниться 59. Не знаю, чому я чекала цього так довго. Але я не шкодую про це, адже на все свій час. Друзі, на цьому ми закінчуємо. Прекрасна книга. До зустрічі завтра.